Що ж, ну, а ми повертаємося. Зараз будемо говорити з Людмилою Денісовою, правозахисницею, очільницею Українського центру захисту прав людини. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ну і також будемо ми е, на, вам нагадаємо, що покажемо зараз знизу телефон гарячої лінії Українського центру захисту прав людини, для того, щоб ви могли е, також його записати і набирати, і отримувати безкоштовну допомогу та консультації з питань, які ми спробуємо зараз е, висвітлити в етері.
А будемо говорити про репатріацію, бо ми щоразу тішимося і просто десятки разів переглядаємо оці кадри, коли бачимо, як відбувається обмін, коли наші військові і цивільні теж повертаються додому. Оці перші хвилини, зустріч, перша телефонна розмова. Е, на жаль, це, власне, ті щасливіші історії. Є історії, коли повертаються загиблі на щиті, повертаються наші воїни і наші цивільні. І от це теж дуже болюча тема насправді. Кого зараз росіяни готові і повертають через репатріацію, через обмін тіл? Кого вони готові нам повертати?
Ви знаєте, ви дуже правильно говорите, що це дуже важка тема. Ми практично її не обговорюємо ні в етерах, ні в яких там спілкуваннях між журналістами, тому що вона дуже чутлива, тому що кожний, е, хто має зараз в родині зниклого безвісти, їх понад сімдесят тисяч, очікує повернення живим, ну майже здоровим свого рідного. Але, на жаль, да, трапляються такі випадки, коли нам повертають тіла. Репатріація саме, що таке репатріація? Зараз яка вона проводиться? Це повертають тіла загиблих українських військових, які загибли під час бойових дій або внаслідок війни. Це може бути і полон, і обстріли. Питання репатріації, воно врегульовано міжнародним гуманітарним правом, Женевської конвенції третя до четверта, додаткового протоколу до них, зобов'язують сторони збройного конфлікту поважати тіла загиблих, належно їх ховати чи передавати. Ну, російська держава, російська сторона завжди не дотримується таких правил. І на, ну, як на практиці здійснюється репатріація? Тобто через обміни, через домовленості і може бути за посередництвом гуманітарних організацій. Тобто повертаються не е, тіла, не ті, які е, були випадок е, через смерть українських громадян. Це тіла українських військових, які загинули внаслідок війни. Щодо кількості повернутих, то можна сказати, що от за повномасштабне вторгнення, за час повномасштабного вторгнення було проведено ну, сімдесят чотири репатріації тіл, це станом на на лютий двадцять п'ятого року. Це було повернуто сім тисяч сімнадцять тіл. Пам'ятаємо всі домовленості в Стамбулі, що обміняти шість тисяч на шість тисяч. І дійсно такий обмін відбувся, і Україна отримала в результаті цього обміну, і от останній обмін був шістнадцятого червня двадцять п'ятого року, і ще шість тисяч п'ятдесят сім тіл. Тобто загалом повернулося загиблих героїв українських військових, це п'ятнадцять тисяч вісімсот одне тіло. От така цифра, яка говорить про те, що є над чим працювати з Російською Федерацією, вимагати ще повернення, тому що як вони повертаються в мішках наші військові, ну це просто страшна річ, і я сама бачила на власні очі це, і це неможливо передати.
Е, як відбувається, власне, цей процес ідентифікації тіла, який доставили, і з чим тут стикаються близькі? Що можна їм порадити?
Ну, спочатку це ж стикаються наші правоохоронці і судмедексперти. Вони, ну, як тіла привозять в рефрижераторах, в мішках. В мішках можуть бути частини різних людей, різних військових, і в тому числі людина може бути розкидана по різних мішках. Що тут відбувається? Правоохоронці заводять кримінальну справу обов'язково і передають всі ці тіла судмедекспертизі, яка розвозить по різних регіонах ці мішки, тому що, щоб впоратися з тою кількістю тіл, які привозять, потрібно і людський ресурс, і час. Я вже говорила про те, що Росія нехтує міжнародним гуманітарним правом і тримає дуже довго в рефрижераторах або взагалі не в рефрижераторах тіла наших загиблих, і вони дуже е, ускладнюють процес ідентифікації, а взагалі іноді роблять його неможливим. Але наші судмедексперти пробують е, зробити все можливе, щоб все ж таки відібрати е, Д Н К, матеріал на Д Н К, і потім загрузить, загружають його вже в, в реєстр, і потім вже шукають, порівнюють це з зразками Д Н К, які надає рідна людина військового, який вважається зниклим безвісті за особливих обставин. Нині, ну, дуже велика черга, Для того, щоб відібрати, це одна черга, цей матеріал, а потім ще і зробити експертизу. Тобто зараз дві черги. І процес дуже затягується, і, безумовно, ці рідні, які, може, декілька тижнів втратили, да, свого рідного, а може вже два-три роки чекають. Їм ще потрібно буде е, чекати дуже довго, тому що от за повідомленням міністра внутрішніх справ це може тягнутися до чотирнадцяти місяців, ця ідентифікація тіл військовослужбовців, які передані Російській Федерації.
Е,
Пані Людмило, дякуємо вам <clears throat> за відповідь на ці запитання, власне, за роз'яснення. Якщо у глядачів залишаються питання, телефонуйте за номером гарячої лінії нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять. Це Український центр захисту прав людини, і там можна отримати відповіді на ваші запитання. Нагадаю, що з нами була Lyudmila Denisova, правозахисниця і очільниця Українського центру захисту прав людини.